Так. Вас вітає Куємо вдома. Неділя. Свята. Робити ніфіга не будемо. Так що поїдемо покатаємося. Урочище Гурби чи Гурби, як правильно. Коментуйте, розказуйте. От. Місце найбільшої битви УПА і НКВС. Поїдемо подивимось, як воно. Я приїхав. Зараз походжу, подивлюся, буду їхати назад. Тут в 44-му році відбувся найбільший бій УПА з НКВД. Давайте тако, я зараз включу вам, а ви ставте на паузу і читайте. Зараз поки ходжу, спробую знайти криївку. Це десь мала би бути. В інтернеті я бачив, не знаю, може хто підкаже, зараз попитаю людей.
Скільки багато. 283 чоловіки. Шкода, дуже шкода. Тут у нас капличка, а там, наскільки я вичитав, чоловічий монастир. Ну що ж, знайшов я і криївку. Бачимо знак. Бачимо церкву. Повертаємось сюди. І тут у нас криївка. Я так бачу, що туди можна залізти. Тут такий люк. Обшитий деревом. Я тільки не знаю, чи можна якесь світло вімкнути там. Чи що, ну, треба лізти. Треба лізти. Сходи. Включимо ліхтарика. І пішли. Зараз може бути таке, що прийдуть монахи. Вхід. А це вихід. Тут можна навіть увімкнути світло. Слухайте, ну. Звідти я прийшов. Це у нас криївка Української повстанської армії. Зараз я вилізу, візьму грошей трошки і сюди кину, аби вони тут розвивались. Шкода, таке місце атмосферне, людей немає. Залишки зброї. Руками не буду нічого трогати. Я не знаю, правда, я нікого не спитав, чи можна тут заходити, виходити. Це у нас вихід. Ага. Зрозумів. Ось воно.
Чесно, навіть я не знаю, що говорити. Тут вимкнув. Ну, така от криєвочка. Партизани тут ховались. Ну що ж, буржуйка, як бачимо. Труби виведені, все. Так, ну, на цій ноті тут ми, напевно, закінчимо. І поїду я додому. Зараз ще пару гривень покладу, вилізу, бо там лишив. По дорозі додому буду ще проїжджати джерело Святого Миколая. То теж заїду, покажу. Ну і будемо культурними, виходячи, за собою вимикаємо світло. Дуже гарна дерев'яна церква. Не знаю, чи це мені дозволено сюди зайти чи ні. Так, пожертва для армії. Зараз ми це зробимо. Таке нікого немає. Сьогодні неділя. Шануйте пам'ять.
Все на довірі. Нема нікого ніде. Так, ну, тут я закінчив. Буду їхати додому. Зараз ще, якщо в мене буде бажання, то я заїду на джерело Святого Миколая. Ну, я там все одно буду поруч проїжджати, то, мабуть, таки ми заїдемо. А вон мій коник стоїть. Все, поїхав. Ви бачите цю красу? Я не знаю, наскільки може передати камера, але, блін. І це ніякі не гори. Ку-ку. Це не гори. Це рівнина, Рівненська область. Ну, там трошки далі вже Тернопільська, але, ну, красиво ж. Фу. Коротше так. Відміняється на сьогодні джерело Святого Миколая. А знаєте чого? Бо в мене здох акумулятор. Я он пописяти став. Фух. Заглушив, а він не заводиться. А лапи ж то нема. Коротше, так що я прямою наводкою додому. Дякую за увагу. Вон видно сліди, як я заводив його, да? З толкача. Досить важко. Аж з четвертої передачі завівся. Такі діла. Все, бувайте здорові.